Погнали робити соус песто. Я вам просто розкажу, як я його роблю швидко і безболісно. Базилік. Потім сюди додаємо ще прямо сюди чеснок, два зубчики. Ось на отакий пучок два зубчики чесночку. Потім ми сюди додамо сир пармезан. Зараз я його дістану з холодильника. І я беру горішки кешю. Я робила із горіхами грецькими, але є така нотка гірчинки, тому що дає сама шкориночка. А ось ці, вони такі солодкі, навіть в мене чоловік сказав, блін, ну класні. Тому, якщо хочете заморочитися, беріть кешю. Якщо ні, беріть, які у вас є, грецькі є, беріть грецькі. Десь потрібно 150 грамів. Оливкова олія, лимон і пармезан. Так, тут 100 грамів пармезану, тут десь 200 грамів базиліку і тут 2 чесночинки. І 150 грамів горіхів. Сюди додаємо до консистенції десь почніть з 2 столових ложок. І додаємо десь 2 столові ложки лимону. Підсалюємо щіпку, дрібку. І збиваємо, дивлячись, яка у нас буде консистенція. Це повинно бути не густо, він повинен трохи литися, тому якщо у вас він такий густенький, не думайте нічого, беріть і додавайте масло. Це повинен бути густий маслянистий соус.